Друзі мої, вам вітанечка, третій день турніра. Без синіх, кривава битва. Так, оборона. Оборона в А. То перший день підставила, зараза. Коротше, ладно. Погнали щось грати. Ту-ту-ту. Загін неправильний. Тут неправильний. Ой, синія, синія. Хотілося б синію вбити, вона уклоняється, цей уклоняється. Якщо Людвіг ультане, то буде, буде горечко. Буде горечко. Чим пограти? Хочу, хочу щось цікаве. Але цікаве, напевно, не вийде. Ну, оця добре Людвіга вбиває. Цей мені потрібен для міньйонів. Може, машку таку взяти? А в мене загона під неї нема. О, біда. Тоді нафіг надо. Берем пепер. І погнали. А. Чи давайте цього візьмемо. Буде два жовтих. Там все-таки два фіолетових. Що робиться з червоними? Давайте дві трійки я бачу. Жовтих. Ладно, давайте все-таки жовтий зберемо.
Ось і трішки червоненьких є. Так, цей по всім зараз вдарить. Угу, бачите, все-таки уклонилося, бля. Я відчував, що так буде. От є персонажі. Так, пофіг. От є персонажі з однаковим класом, да? Але у вас не буває такого відчуття, що якийсь із персонажів там більше уклоняється, чи більше сопротивляється. Хоча, хоча вони однакові по класу, однаковий відсоток, однакові війська. От, е, колись мені завжди здавалося, ну що, але там це два, два якби різних персонажа. Колись мені здавалося, що е, мамка півночі, вона от ресає, ну поки де ресає. Хеймдаль грьобаний, він взагалі нікого не ресає. Ну, там я зараз навіть і не буду казати, я не пам'ятаю, які там відсотки, може там якийсь відсоток менший, но то, що Альберіхт і він були без, безкорисні, а мать півночі була топчиком, то да. Так само мені здається, от з класами розбійника, які ресаються. От взяти Кулєрва, мені щось здавалося, що він якийсь імбовий. Кулєрва постійно ресався. Там і інші з таким же класом, ну таке собі, колись там іноді реснеться. Ну, саму суть ви поняли. Е, так, давайте щось далі думати. Тут е, міль це раз. Міль, метелик. Це, це повільно, що боляче б'є. Мені, напевно, потрібно перелаштовуватись на фіолетових зараз. І когось вбивати. Тільки отей дебаф грьобаний. Це палить, коротше. Так, потрібно якось швидко їх вбивати. Е, та швидко їх вбивати, щоб не було проблем. Мгм. Цей б'є триста. Цей б'є триста п'ятдесят п'ять. Ладно. З божевіллям блок не сильно добре працює. Далі, тут ще можливо когось би змінити. Людвіга не хочу брати. Інших таунтів у мене немає.
Барт мені надо, да? Барт. Барт потрібен, але нас все одно затормозять по, по мані, тому не надіємося, що ми зарядимося з семи камінців. Угу. Давайте ось так поки що. Прокомбимося. О! Є дев'ять. Зелений під замідлом, да, поки що. І центр під замідлом, це добре. Вон Хантера заповільнили. Тепер мені дуже цікавенько, кого мені вбити. Я хотів би, щоб цей бабахнув. Я на загони не подивився, ще вб'ю зараз нечаянно. Ага. Так, давайте ось так. Чомусь мені хочеться, щоб цей дядько за мене згуляв. Е, так, пофіг. Вона повільна, б'є. Б'є вісімсот та й б'є. Нічого такого страшного. Давайте зеленого, можливо, зарядимо зараз. Да. Це я про уклонення. десять відсотків, да, там, по-моєму? Не буду дивитися, по-моєму, десять. Давайте їх перетусуємо. Та й пофіг, зелений взриваємо. Та, потрібно грати обережно, <laughs> тому що в мене тридцять сім кристалів. Нічого я не витягнув. І якби упаруватися не буду. Все, пройшли ті часи. Я там трошки спробував в завітному, та, класні карти. Нічого не впало. Все, до побачення. Через два тижні придумають щось краще. І знову мені його захочеться. Жаднюгу цю було б непогано вбити. Давайте на ще раз так сходимо.
Я не можу четвірку припідняти, ні? Ні, дві трійки бачу. Та давайте так і рухатись. Там ще ж уклонення. П'ять ходів. А чо так довго? Що там Монтерміну поплохело? Бля, ну я хотів би її вбити. Давайте спробуємо сартани зняти. Так, чомусь... Чомусь мені не потфартило, да? Давайте цього. Давайте сюди. Я надіюсь, ми переживемо. І Зітфаєр може не пережити. Потрібно жовтих заряджати срочно. А жовті стоять прям в цього дуріка. Погано. Ну, не вижив. Давайте ось так. Давайте спробуємо. Угу. Спробували. Ну, хоч безумство перекинули. Цього вб'єм, та шляпа там наклалася, пофіг, зато ми собі трішки звільнили місце. Мені цікаво, він зі своїх п'ятдесяти вдарить по собі чи по мені. Блять, ну чого тут двинуть нічого не можна? Ну що за, за подстава? Ну, чи торнадо навіть спрацювало. <laughs> А, блін, на центр поставив.
Блін, ну добре, давайте так хочу. Ура! За нас працював дядька. Добре, я мають вижити, напевно. Тут же ж дві тисячі хп. Там ще міньйончик в сартани є. Ну, блін. Чомусь не сумнівався, що воно сюди буде бити. Давайте цього заберемо. Спокійненько закінчимо. Так, далі. Убивця таунтів. Тут, тут, тут я більше хочу брати червоних. Хочу, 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 хочу. Ой. Та чому цей загон вічно стає? Поміняємо діда? Чи не поміняємо? Так, точно загони вірно. Кажу, потрібно все перевіряти, тому що <laughs> викупитись нема за що. Парам-пам-пам. В зеленого є, да, червоні? А я з ними більш нічого не можу зробити. Так, це мені не сильно допомогло. Так, можливо. Можливо, там червоний приїде. Це я, саме це я хотів сказати. Вони якось якби є ці червоні, але їх ніколи нема на стартовому полі. Вони ж там ховаються знизу, я знаю, вони по-любому там є. Давайте спочатку це і сюди вдаримо. Тепер ось так. І ось так. І п'ятірку жовту. Та я вчора, видно, вигріб, то мені сьогодні таких, в принципі, нормальні команди оборони дають.
Без там всяких Бернадет. Ух ти, а я з такою не зустрічався ні разу. Ну, по святині фігачить. П-п-п. Ніколи не промахується. Так, міняємо. Блін, фіолетових я сюди взагалі не хочу брати. Зараз візьму фіолетових, вони відкиснуть від... Ой. Від шимірів. А що ж взяти? Середня. Давайте так спробуємо. Там ще мена, блін. Ну ладно. Не хотів фіолетових взяти, але Людвіга взяв. Так, шик, блеск, красота. Жовтий є, то є добре. Як його правильніше сходити? Ось так. Блін, я думав п'ятірку зібрати. Ви бачили? Ну от просто всі тисячки в нього полетіли. Це, це як називається? От скажіть мені, будь ласка, як це називається? Це ненормально. Я ніфіга не зрозумів, що це за, за хрень? В Вальхалі, блін, якийсь. Ах, бог ти мой. Коротше, це поразка.
Я дупля не відбиваю, що ця сова зробила. Там зараз Мено вступає в бій. Та й то сови так б'ють. Ну, зараз шимери б'ють. А чого ж ви в ту, в ту вальха, вальхалу не б'єте? Бийте туди. Призрак. А чо цей вже не призрак? Що, що тут робиться, алло? Поясніть хто-небудь. Тихо, ну не заряджай її, блядь. Та й таке, коротше. Я взагалі не зрозумів, що тут сталося. Нулик. Ну, добре, що хоч не викуп. Навіть топ один поки що. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.